Я вітаю всіх вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати чергове відео. Ми, ми перебуваємо в санаторії в Закарпатті, в сонячному Закарпатті. Правда, сонечка зараз чомусь немає, похолодало, градусів вісімнадцять температура. І я хочу вам показати територію цього санаторію. Сама територія займає п'ятнадцять гектарів, так що тут можна знімати кожен день якесь нове відео, є що показати, є чим замилуватися. Сьогодні я покажу вам, як називається флора і фауна санаторію. Як бачите, тут вам і качечки пропливають, і котики бігають. От який крас... красавчик. Зараз модно показувати відео котів. Вони знімають нервове напруження.
Ну так на даний час ще там нікого не було.
Тому часто ми бачимо котів в різних блогерів.
Ну, тепер.
Навіть динозаври тут є. От бачите, який заховався між деревами, між кущами. Трохи, правда, він покоцаний, але все одно динозавр. Випливають лебеді, величні лебеді. Багато тут є на що подивитися, дуже багато різних, різноманітних кущів, дерев, таких, такий великий, великий різновид, і екзотичні, і всякі різні, такі, що не, не дуже їх, не в всіх дендропарках їх знайдеш. От. Сподівалася, що тут є один лебідь, але потім виявилося, що їх тут цілий шнурочок. Тут є будиночок для лебедів, ставочки. Це не один ставочок, тут є кілька. Дуже люблю, вони такий навівають спокій. От бачите, будиночок для лебедів. Так, ми прогулюємося перед, ве... перед вечерею. Ну, качок тут дуже багато. А це павлін загороджений. Їх тут є павлін і кілька. Я не розуміюся, у них хто павлін, хто є чоловічого роду, хто жіночого, я в тому не розуміюся. Але чекала, коли той павлін розпустить хвоста, коли побачила, що хвіст зовсім общипаний. Так що нема що розпускати. Їжі багато, навіть і горобці мають що їсти. Горобці біля того павліна шикують. <laughs> Зерна багато.
Ну, дивись, там ще їх є.
Що там ще?
Жаль, що вони не розпускають Я не знаю, мені чомусь здається, що це от є самці.
Пускають хвоста.
А може навпаки, не знаю. Не розуміюся. Ліньки було відкрити інтернет і вивчити те питання. Щось в того павліна дуже хвіст пощипаний.
Його хвост перед
Завжди мені подобалися павліни. Ну, бачите, тут і рибки плавають. Написано, що їх не можна виловлювати.
Не подумаєш.
А це вже фронтальна територія санаторію. Де це площа, на якій відбувається в мирний час, зараз тут не відбувається нічого майже. В мирний час тут відбуваються всякі культурні заходи, концерти. От попереду це є санаторій Сузір'я, корпус.
Я би що
Цей покращеного виду, він є дорожчий, елітний, скажімо так.
Не вчора дівчина робила, бачиш? Фонтани.
Досить ми в ньому проживаємо, досить е, гарно в ньому. Охайно все, і так досить кімнати такі охайні, і такий багатий інтер'єр, є на що подивитися.
Ну, пальми як в Єгипті. Дуже гарно пострижена спіральна туя.
Гар... Ну, задоволені відпочинком.
Спіраль.
Русалка плаває,
То русалка.
осінні квіти. Кажуть, що весною тут цвітуть тюльпани, що міняються квіти на протязі сезону три, три рази. Тобто є весняні квіти, літні, осінні. Ну, я, як на мене, я би посадила троянди і не морочила собі голову. Вони цвітуть ціле літо, шикарні. От чоловік слухає музику. Людей не видно, хоча людей є багато в санаторії. Їх не видно, територія велика, є де ходити, є чим зайнятися, і тому е, кожен займається своїми улюбленими справами. Оце Квітка полонини, місцевий ансамбль. Пенсіонери наші заробляють як можуть на проживання. Пенсія маленька, треба себе рятувати. Небо таке похмуре, дощ. Ну, зараз дощу немає, але холодно.
Знаєте, той як контрабас крутить, як зараз подивишся, як що зараз зараз.
Ти фотографуй.
Все доглянуто, дуже чисто, все квітники прополоті, акуратні, такі гарні доріжки. Треба віддати належне, на сьогоднішній день таких санаторіїв в Україні не так багато. Сказали, що це є другий санаторій по своїй, як сказати, по своїй якості чи як. Перший не знаю який. Фонтан на центральній, на центральній алеї. Фонтанів теж багато. Хочу зробити окреме відео саме по фонтанах. Є досить цікаві фонтани. Смішні, скажу так. З гумором.
Може, хлопцям дати двадцять гривень? Може, хлопцям дати двадцять гривень?
Це бювет, в ньому ми п'ємо воду. Лужанську і Поляну Квасову. Тут на території є свердловина. Прямо на території є завод, який е, воду е, виробляє, і е, свердловина. Так що ми отримуємо прямо воду з свердловини. Можна навіть, як їдемо додому, то на машині, то може собі навіть на тому заводі купити воду. Нам давали візитки, тут є люди, які зацікавлені в продажі води, але на, на заводі вона дешевша. Так що до нових зустрічей. Думаю, що в нас ще буде багато чого цікавого.